Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 45 по 49 вірш. Тоді розкрив їхній розум, йдеться про Ісуса Христа та учнів, щоби зрозуміли Писання. І Він сказав їм, так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, допоки не зодягнетеся силою з висоти. Кожному з нас щодня потрібна сила. Кожному з нас потрібна сила, тому що ми з вами не всемогутні, ми з вами не боги, ми з вами люди. І тож нам потрібно, щоб хтось нам дав силу. Нам потрібно джерело сили. Нам потрібна сила для того, щоб розмірковувати, для того, щоб відчувати, для того, щоб прощати, для того, щоб приймати рішення, для того, щоб планувати. Нам взагалі всюди ми стикаємося з тим, що нам потрібна сила. І тут виникає запитання, хто або що є джерелом моєї сили. Ісус Христос говорить своїм учням, що Він пошле їм Духа Святого. Тут, звісно ж, йдеться про День П'ятидесятниці. І вони зодягнуться в силу, зодягнуться в силу Святого Духа. Коли учні Ісуса Христа чули ці слова, цей день був ще в майбутньому. Коли ми з вами сьогодні читаємо ці вірші, то той день П'ятидесятниці, він вже в минулому. Ісус Христос вже послав Духа Свого Святого, щоб кожна віруюча людина в Ісуса Христа зодяглася не просто в силу, а в силу Святого Духа. Сьогодні Господь закликає кожного з нас, щоб ми з вами, віруючи в Ісуса Христа, зодягалися в силу Святого Духа. В день П'ятидесятниці Ісус Христос послав Духа Святого для того, щоб уся церква Ісуса Христа була зодягнена саме в силу Святого Духа. І те, що Ісус Христос дає нам силу Святого Духа, тому що ми не заробляємо силу Святого Духа, ми її не досягаємо, ми її отримуємо через те, що ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Сила Святого Духа – це дар Ісуса Христа своїй церкві. Кожна людина, яка хрестилася в тіло Ісуса Христа Духом Святим, кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, вона має Духа Святого, вона отримала силу Святого Духа задля того, щоб жити тим новим життям, яке є в Ісусі Христі.
Кожному з нас потрібна не просто сила, потрібна сила Духа Святого, сила для нового життя. І цей вірш, і взагалі життя Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа, воскресіння Ісуса Христа свідчать нам про те, що ми з вами маємо благодать мати силу Святого Духа через те, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи і в повноті заплатив за наші гріхи, про що свідчить Його воскресіння. Тож будемо з вами шукати не просто якоїсь сили для свого життя, а саме сили Святого Духа. Будемо з вами знати, що ми її отримали через те, що Дух Святий живе в серці кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Але ж нам з вами треба щодня все більше і більше пізнавати Ісуса Христа, все більше і більше зосереджуватися саме на Ісусі Христі, для того, щоб ми ще більше розуміли, в чому полягає ця сила, щоб ми з вами ще більше вкорінювалися саме в Дусі Святому, щоб ми з вами ще більше і більше розумілися на тому новому житті, яке ми маємо через Ісуса Христа і через Святого Духа, якого Ісус Христос послав для своєї церкви. Будемо з вами шукати сили Святого Духа, знаючи, що ми її вже отримали через Ісуса Христа. Будемо зростати в розумінні Духа Святого, будемо зростати в розумінні нового життя, будемо з вами свідомо обирати, спиратися на силу Божу, будемо з вами обирати за джерело своєї сили саме силу Святого Духа через перебування в Слові Божому, через перебування в Ісусі Христі, через перебування і своїм розумом, і своїми емоціями, і своєю волею, і взагалі усім своїм серцем в Слові Божому та в Ісусі Христі. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня разом. Тож запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа і через Ісуса Христа мало б вічне життя і зростало б в повноті цього життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.